Як працюють ось ці криптоферми на водяному охолодженні та що вони вам можуть дати, окрім біткоїнів, зараз розкажу. Про те, скільки вона буде приносити, трошки пізніше, а зараз розкажу про підключення та які є варіанти. І так, поїхали. Коли ми включаємо цю криптоферму, вона починає приносити нам біткоін, споживати шість кіловат на годину та дуже багато виділяти тепла. А що далі, спитаєте ви? А далі нам потрібно під'єднати нашу криптоферму ось такими шлангами до нашого теплообмінника. Саме для того, щоб ми могли контролювати температуру води. Перший варіант — це вже повністю готове рішення. Що ми тут маємо? Ми маємо радіатор, циркуляційний насос, датчики температури та позаду, як ви можете зауважити, ми маємо дванадцять вентиляторів для того, щоб охолоджувати воду. І ось такий апарат підходить тільки для одного асіка. Другий варіант — це вже серйозне рішення. Ось такий теплообмінник буде підходити для двох ось таких криптоферм, коли в свою чергу ось такий підходить тільки на одну. Трохи деталей. В основному цей теплообмінник використовують вже люди, які хочуть під'єднати свою криптоферму до своїх комунікацій. Про що я говорю? Це такі комунікації, як тепла підлога, опалювання будинку, опалювання свого басейну та інше. Але для того, щоб все це нам підключити, додатково треба буде докупити циркуляційний насос, двохконтурний теплообмінник та терморегулятор, тому що в даній комплектації цього немає. Тепер по цифрах. Коштує така криптоферма сім тисяч доларів, а приносить вона сімсот доларів на місяць. Якщо по цифрах тебе все влаштовує, ти хотів би опалювати свій будинок криптофермою, переходь за посиланням в шапці профілю та залишай заявку на консультацію.